Працювала помічником юриста, потім довгий час не працювала за спеціальністю і не могла влаштуватися. І на зараз вже є така можливість, можна себе реалізувати.
Як ви ці 2 місяці тренувалися і як загартовували себе до роботи?
Ну, ви знаєте, в нас на тиждень, в принципі, 5 разів на неділю тактична підготовка. Вона триває 2-4 години. Тому дуже багато часу для того, щоб себе підготувати і фізично, і морально, для того, щоб вийти на вулицю і вже не боятись розмовляти з громадянами, для того, щоб пояснити їм, як діяти в тій чи іншій ситуації, чи, можливо, підсказати, що саме не можна робити і як реагувати.
Мгм. Ще якимось додатково спортом займаєтесь, чи вам вистачає повністю тої підготовки?
Ну, ви знаєте, раніше я займалась боротьбою, але це не було на професіональному рівні, а для себе більше, і також тайбо. Зараз я так і продовжую займатися тайбо, але для дівчат, якщо вони ходять на якісь заняття по фітнесу, це теж досить непогано. І в нас дуже багато часу для того, щоб тут займатися в залі. Дуже багато часу.
Дівчина поліцейський після такої підготовки, на вашу думку, здатна затримати злочинця?
Знаєте, людина — це така істота, яка здатна зробити все. І якщо ти хочеш чогось досягти, якщо ти прикладаєш до цього максимум зусиль, то ти зможеш все. Звичайно, що дівчина трошки слабкіша, ніж чоловік, але для того в тебе є напарник чоловік, для того в тебе є фізичне навантаження, і ти можеш в будь-який час підстрахувати свого напарника, який значно сильніший за тебе. Зрозуміло, що жінка трошки слабша, але це не заважає виконувати тактичні якісь навантаження, тактичні вправи.
Ну, взагалі, я надіюсь, що мені не доведеться застосовувати зброю в моїй майбутній професійній кар'єрі, тому що це є крайній захід, це є найсуровішим західом, який взагалі можна тільки використовувати. Тому я думаю, що можна буде все-таки знайти інші методи для того, щоб не використовувати зброю. Є ще інші заходи, починаючи з тих самих превентивних.
Морально ви готові її все-таки застосувати?
Морально, якщо це дійсно буде зашкоджувати іншим людям, Невинним людям, то якщо це до злочинця, до особи, яка дійсно реально загрожує життю та здоров'ю людям, то думаю, що так. Якщо дійсно це буде більш суттєве, ніж це, якщо шкода буде дійсно, можлива шкода буде завдана більше, ніж могла б, ніж відвернена, я маю на увазі.
Скажіть, ви, якщо ця шкода буде меншою, ви готові застосувати зброю чи ні?
Взагалі до людини я не хочу використовувати вогнепальну зброю. Якщо меншою, то, звісно, ні.
І ви переконані, що ваша кар'єра в поліції дасть можливість її ніколи не використати?
Ні від чого не можна бути застрахованим в нашому житті.
Все, не.